Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. З нами на зв'язок вийшов головний редактор «Тижня» Максим Віхров. Вітання, пане Максиме.
Доброго дня.
Пане Максиме, з вами хочемо поспілкуватися про скандал, який виник у Львові, де підліток із Одеси на вулицях цього міста співав російські пісні, зокрема Цоя, і на зауваження народної депутатки Наталії Піпи він її обматюкав, послав за російським кораблем. І це дійсно для багатьох українців шок, який протягом цієї 1,5 року війни, ну, можливо, вже відвикли від російської мови в публічному просторі, ну, принаймні від російської музики. Як ви вважаєте, ось цей скандал і те, що одразу незабаром з'явилося вибачення цього хлопця, який чистою українською мовою вибачався за те, що він зробив, то що, на вашу думку, чому так трапляється і як до цього ставитись? Ну, і як на мене, мені здається, йому ще пощастило, що це була Наталя Піпа, а не хтось інший, який не розбив йому цю гітару в нього на голові.
Ну, це не перший і не останній подібний випадок. Звісно, що це неприємні історії, але вони будуть траплятися. Просто тому, що треба зважати на факти. Величезна кількість українців, громадян України різного віку, і, як ми бачимо, навіть зовсім ще юних, вони виросли в середовищі, де українська мова, вона не була, скажімо так, обов'язковою, не було виховано цієї поваги до державної мови. От. І вони в більшості її прекрасно знають. Ну, і на прикладі цього хлопця ми бачили, да, от його вибачення, він абсолютно нормально говорить українською мовою. Очевидно, він її вивчав в школі. Ну, в принципі, як і більшість зараз дітей його покоління і старших поколінь уже навіть. От. Але насправді я би не робив з цього великої трагедії, тому що зараз ми знаходимося от в такому історичному періоді, коли в суспільстві складається абсолютно такий чіткий консенсус з приводу мовного питання. Він дуже довго складався, дуже довго українська мова була державною, мала абсолютно офіційний статус, але ми всі прекрасно пам'ятаємо, як це було в 90-х, в 2000-х, навіть в 2010-х роках, на початку 10-х років принаймні, коли мова нібито була одна державна, але мовне законодавство масово ігнорувалося, особливо в південних східних регіонах. Та навіть в Києві все було далеко не так добре, як зараз. Хоча і зараз є над чим працювати. Ну, і ті політичні сили, які позиціонували себе як захисників російськомовного населення, так званого, вони спекулювали на цьому і постійно робили такі натяки, що, мовляв, ну, українська мова – це все там львівська фішка, київська фішка, у нас своє тут життя, і ми живемо як хочемо за своїми правилами. От. Потім був, ви ж прекрасно пам'ятаєте, закон Ківалова-Колесніченка, який легітимізував оцю ситуацію мовну, цю розросійщення в багатьох регіонах. От. Але ж насправді, ну, проти ходу історії не попреш, і в кінцевому підсумку ті захисники російської мови, вони з російськомовним населенням зіграли дуже такий злий жарт, зробили їм ведмежу послугу, тому що ми всі розуміємо, чому в Україні багато російськомовних, тому що була русифікаторська політика Російської імперії, комуністична русифікаторська політика і так далі. Але замість того, щоб у 91-му році люди почали вивчати українську мову і абсолютно нормальним природнім шляхом опановувати її, принаймні на тому рівні, якому це вимагає законодавство, і почали усвідомлювати її новий статус. Ну, що вони робили? Вони слухали те, що їм вливали в вуха оцю пропаганду про те, що не зважайте на все це, це вигадки там бандерівців і так далі. От. А ми тут взагалі зробимо другу державну мову російську і будете жити, як жили. От. А потім ці люди опинилися у 2014 році, коли режим Януковича впав, цей русифікаторський режим. Потім, коли було прийнято мовне законодавство, вже більш прогресивне, ці люди опинилися в ситуації дезадаптації до реальності. Тобто українська більшість, це реально була українська більшість, вона вирішила, що ми деколонізуємося, що мова має у нас захищений статус. От. А в цей час ці люди відстали, російськомовні люди, їх багато, з них відстали просто від цієї реальності. І потім їм важко до неї і не здогнати оці зміни, в яких вони не брали участі. От. Тому ще деякий час буде ця інерція, будуть певні побутові непорозуміння, конфлікти. От. Але я гадаю, що з часом всі зрозуміють правила. Головне, щоб ці правила були встановлені один раз і не переглядалися, і люди до них просто звикали і адаптувалися.
Пане Максиме, мені здається, якби цей скандал вже був вичерпаний, якби в нього не втрутився ще один одіозний, не знаю, хто він, політик, зараз блогер, пан Арестович, який закликав цього хлопця не вибачатися і знову ж таки наводив аргументи, чому він має право співати російською, говорити російською в Україні. Як ви розцінюєте ось ці його твердження? Ну і, до речі, це не вперше Арестович висловлюється негативно і про українську мову, і про українську маленьку культуру, як він свого часу називав. То чи дійсно, на вашу думку, він якийсь дійсно збирає тих, хто не перейде, чи не хоче, не захоче перейти на українську мову, і, можливо, дійсно він таким чином готується до походу в парламент?
Ну, з приводу планів Арестовича я нічого не можу сказати, я не знаю їх, і поки що візуальних ознак того, що він збирається створювати якусь там політсилу чи пристати до якоїсь політсили, я теж не бачу. Але що він робить? Ну, він, по-перше, він хайпує, а по-друге, він знов-таки продовжує робити ведмежу послугу оцьому самому хлопцю. Тому що я розумію, що да, цей хлопець випав з контексту, очевидно, що в Одесі там інша мовна ситуація, ніж у Львові чи навіть в Києві. От. Але ну окей, цей хлопець випав з контексту, але він, ну, внаслідок таких певних конфліктів, він може зрозуміти, що ну, от реальність от така, в яку він потрапив. І, звичайно, хотілося б, щоб для нього це було не в такий неприємний спосіб, якийсь інший, ну, вже як сталося. Але окей, хлопче, ти побачив, які є правила, і давай ти з ними будеш рахуватися, і якщо ти будеш співати свого Цоя, ну, співай вдома з друзями там своїми, будь ласка, але не на вулиці. І все, і ніяких би проблем не було. Але з'являється відомий хайповий персонаж, який каже: хлопче, забий, все буде так, як було раніше, от, правил ніяких не існує, роби, що хочеш і так далі. І якщо цей хлопець послухає Арестовича і буде продовжувати робити те саме, що він робив, ну що буде відбуватися? Він буде в цю реальність, ну, стукатися просто лобом. Ну, тому що якщо ти не бачиш, що перед тобою стіна і йдеш на неї, ну ти вдаришся головою. І кому від цього буде краще?
Пане Максиме, на вашу думку, то все-таки за 1,5 роки війни можна було вивчити українську мову, чи навіть знаючи її якимось чином перейти на неї, чи якомога частіше використовувати її, принаймні в публічному просторі, чи, на вашу думку, ця лагідна українізація не спрацює? Можливо, нам потрібно якісь інші методи?
Розумієте, насправді ж і цей хлопець, про якого ми сьогодні говоримо, і більшість абсолютно російськомовних людей, вони не є такими, які не знають українську мову в принципі.
Так.
Тобто, очевидно, що да, у більшості немає достатньої мовної практики. Ну, коли ти живеш в російськомовному середовищі, зрозуміло, де ти її будеш практикувати. Окей, з цим можна, ну, це, якби, працювати, і практика – це те, що можна набути. Зрозуміло, що це не буде швидко. Тобто за 1,5 роки що мільйони людей не можуть змінити свою мовну практику повністю. Такі масштабні соціальні зміни, вони вимагають значного періоду часу. Питання тільки в тому, щоб от імпульс, який був даний до цих змін в певному напрямі, в напрямі українізації, він не міняв свого напряму. І щоб люди розуміли, що да, українську мову треба вчити. І да, якщо ти влаштуєшся, не знаю, там баристою, наприклад, працювати там в якомусь місті, то тобі треба буде вітатися з клієнтами українською мовою, тому що і це приписано законом. От. І все. І так само, як і статус мови в освітніх закладах, в інших там, в медіа, в тих інших сферах, де він зараз закріплений, от там він має залишатися. Тобто є правила і давайте грати по них. Головне, найгірше, що може зробити в цій ситуації, це коли певні політичні сили почнуть маніпулювати якось, намагатися щось переграти, щось змінити і так далі. Тому що найбільше конфліктів виникає там, де не існує встановлених законом правил. От. І, на мою думку, зараз склався якраз той от історичний момент, всі обставини склалися так, що нарешті ми можемо сказати, все, напрям заданий, тепер суспільство буде рухатися в потрібною траєкторією, тобто до українізації. Наскільки вона буде швидкою, ну це залежить від багатьох обставин, в тому числі від того, як у нас будуть працювати культурні індустрії і так далі. Ми ж самі бачимо, що відбувається, наприклад, в нашому Мінкульті, який несе свою частину відповідальності за роботу на ділянці українізації. Багато чого бачимо, насправді. От. І зрозуміло, що це комплексні заходи мають бути, які мають підводити суспільство до того усвідомлення, що українська мова – це розвинена мова, що багато україномовного контенту існує, що, в принципі, Всі ці колоніальні стереотипи про меншовартість української мови, вони не мають об'єктивного підґрунтя під собою і все. Це все має працювати в комплексі. І головне, щоб воно працювало от просто хоча б там 10 років. І тоді ми побачимо якісні зміни. Якщо, не дай Боже, почнеться якесь вихляння вправо, вліво, назад, відкати якісь будуть відбуватися, от тоді, ну, ми знов повертаємося от в ту ситуацію ще у попередніх десятиліть, коли у нас ніби по документах є державна мова, а правила не діють. От. І тому я гадаю, що зараз ситуація хороша, і те, що виникають певні прецеденти неприємні. Вони неприємні для всіх, хто це спостерігає, і тих, хто в це залучений, це якби емоційно негарно виглядає все це. Але це дуже добре насправді, що ми реагуємо на порушення цього консенсусу. Якщо суспільство реагує на порушення певних норм, значить ці норми все ж таки вже існують, вони проявлені в суспільній реальності.
Пане Максиме, то на вашу думку, чи має місце російська мова де-небудь бути в Україні? І взагалі ось цей процес деколонізації, на вашу думку, та наскільки він на даний момент потужний і чи він дійсно закінчиться тим, що не буде такого риторичного питання, та Цой жив чи не жив?
Ну, з Цоєм в цій ситуації якраз все зрозуміло, тому що за всіма ознаками він не є живим. А от що буде з деколонізацією, розумієте, ну це, я би питання це поставив так, а що ми готові зробити, щоб ця деколонізація відбулася? От наскільки у суспільства нашого вистачить стійкості, певної волі для того, щоб довести цей процес до кінця? Я наголошую, що це йдеться не тільки про мову, йдеться про дуже багато різних речей. Колоніальні всі ці забобони, всі ці мисленнєві комплекси, ми їх ще будемо викорчовувати не одне покоління. Питання в тому, що має бути послідовна державна політика. До якої глибини, скажімо так, ця політика має сягати, ну, це вже питання до законотворців, до Конституції, власне, тому що, наприклад, коли Арестович каже, що хлопче, співай якою мовою хочеш, це гарантовано тобі Конституцією, ну, вибачте, це маніпуляція, тому що, да, Конституція захищає право цієї людини говорити будь-якою мовою, якою вона хоче, хоч російською, хоч кримсько-татарською, хоч хінді і так далі. От. Але є певні норми, які стосуються публічного простору, наприклад. Моє право говорити російською мовою, воно захищене.
Але те, що я не говорю з нею, це мій вибір особистий. Але коли, вибачте, ми говоримо з вами в ефірі, то ми вступаємо в ту сферу, де діють певні закони. І тому з ними треба рахуватися. І не треба ніяким публічним діячам підважувати це і створювати якісь певні ілюзії в головах людей, що та, все це законодавство, це все фігня, робіть, що хочете і так далі. Є конкретно прописані закони. І як хочеш ти їм підкорюватися чи не хочеш, але мусиш. От. І тому я гадаю, що повністю російська мова в українському суспільстві, я поки що не бачу реальної перспективи, коли вона просто зникне, тобто коли можна буде проїхати всю Україну від Ужгорода до Луганська і не почути жодного російського слова. Я не знаю, я не думаю, що я доживу до таких часів. От. Але ж питання, власне, в іншому полягає. Питання полягає в тому, щоб українську мову знали, щоб вона була захищена і законодавчо, і щоб відбувався процес все-таки позитивний, тобто процес українізації, щоб Україні принаймні ставало більше, наприклад, білінгвів, щоб люди, які не послуговуються українською мовою в побуті, наприклад, але вони могли вільно і без всіляких конфліктів переходити на неї в ситуаціях ділового спілкування, в публічному просторі. Тобто тут потрібно ставити, мені здається, потрібно мріяти про велике, але орієнтуватися на конкретні здобутки. Тому що ви можете самі пригадати ситуації, коли там 10 чи 15 років тому, наприклад, на звертання українською мовою в сфері обслуговування на вас часто дивилися, якось косо і не вважали за потрібне переходити на державну мову. І таке було не тільки там десь в Луганську, в Харкові чи в Одесі, це так само було в Києві. Зараз ситуація докорінним чином змінилася. І це говорить про те, що статус української мови зміцнів. Ми от стали на ще одну сходинку вище. І отак по сходинці, по сходинці ми піднімемося рівно на ту висоту, на яку ми зважимось піднятися, як суспільство, як нація.
Ну, дуже на це будемо розраховувати. Дякую вам, пане Максиме, за ці коментарі. Отож, нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, головний редактор «Тижня» Максим Віхров був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1 і спілкувалися про те, чи має місце російська мова в публічному просторі в Україні на другому році війни із Ерефією. На все добре, пане Максиме, тримаємось.
Дякую.